У нас центр каністерапії. Ми займаємося психологічною допомогою людей, які постраждали від війни, за допомогою наших спеціалістів-психологів, реабілітологів та за допомогою собак. Це наші колеги, ми їх так називаємо. У нас працює зараз два психологи, один реабілітолог. Клієнт, як знаходять нас клієнти? Це клієнти або Я Маріуполя, які зараз проживають і зареєстровані в Києві. В Ветеранхабі це також люди, які звертаються за допомогою, це може бути як юридична, так і психологічна. Ми там беремо клієнтів. Зараз в нас вже надсилають заявки з соціальних мереж та з сайту. Ми обдзвонюємо цих людей, питаємо, який в них запит і чи ми можемо їм допомогти. Також це клієнти наших психологів, які потребують також цього, яким підійде каністерапія і е, в яких є досить серйозні проблеми, які, напевно, без собаки вирішити буде набагато складніше.
Ой, ты умница, ой.
Ця собака повинна бути стресостійка, вона повинна отримувати величезне задоволення від спілкування з людьми. Вона повинна не терпіти, а любити і хотіти.
Мгм.
Тому е, це дуже такий сильний і складний тренінг і тестування цих тварин, тому що ми вважаємо, і це правило так в міжнародних організаціях, що допомога однієї люди, однієї особи чи людини, чи тварини за, за рахунок іншої неможливий. Тому і собака повинна отримувати задоволення від спілкування з людьми, і люди повинні отримувати задоволення від спілкування з собакою. Тільки так.
Ну, по-перше, скажу, що каністерапія – це дуже такий м'який спосіб взаємодії з людьми. Що відбувається? Відбувається, по-перше, довіра, яка має бути в групі завдяки нашим песикам. По-друге, це налагодження психосоматичного і емоційного стану. Ви навіть помітили по собі, що коли побачили собачку, то ви посміхнулися. Це вже перший крок до того, що група буде дуже класно працювати. А хто приходить? Приходять діти, приходять дорослі, приходять люди похилого віку, люди, які втратили житло, це В П О, внутрішньо переміщені особи, це сім'ї військових і військові. Це може бути групові заняття і можуть бути індивідуальні. Якщо людина не пережила травму або є втрата, то краще починати індивідуальні заняття. Або група, яка розрахована саме на переживання втрати.
Потерпи минутку. Ты что такая нетерпеливая? Сейчас, сейчас все получится.
Мне хочется получить от него э, максимум каких-то.